Чому деякі собаки бігають за машинами й істерично гавкають? Вчені встановили, що це душі колишніх даїшників. Галя перед спортзалом випила 8 банок енергетику і поїхала додому на велотренажері. Вовочка запитує маму. Мам, а чому наречена на весіллі завжди в білому? Білий колір – ознака щастя, радості, чистоти. Пояснює мама. А тепер я розумію, чому наречений в чорному. Брюнетка розповідає білявці. Мій син із 4 років катається на велосипеді. Тепер йому 8. Ого! Уявляю, наскільки далеко він уже від'їхав. Ти чого така сумна? Що трапилося? Подарувала чоловікові на день народження набір рибальських блешень. Ну, все правильно. Він у тебе вже 10 років щовихідних на рибалку їде. Що не так? Він його в руках крутив, крутив і питає. А що це таке? Дівчата. Я такого галантного кавалера знайшла, кожен день мені по 100 троянд дарує. Вже вся кімната заставлена трояндами. Ух ти! А хто він такий? Та це Сашко з 5-го під'їзду. Уцьфу. Я його знаю, він на кладовищі сторожем працює.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.